Зірвана різьба чи зламаний шток зупинили роботу в цеху? Це класична проблема. Шпилька – це основний розхідний матеріал будь-якого заклепочника, який зазнає колосальних навантажень. Але не всі штоки однакові. Для стабільної роботи пневмогідравлічних заклепочників Rivetec RL50 та RL50AS потрібні комплектуючі з правильної сталі та з точною геометрією. Сьогодні розберемо повну лінійку шпильок від M3 до M12 та правила, які допоможуть зекономити на їх заміні. Представляємо змінні шпильки Mandrell для широкого спектра завдань. Матеріал виробів – загартована легована сталь. Покриття – хімокс, що забезпечує захист від корозії та знижує тертя. Артикули та комплектація. Ми пропонуємо як поштучний продаж, так і вигідні комплекти по 20 штук для серійного виробництва. Розмір шпильки M3. Для них артикул 87-2039 для однієї штуки, 87-0321 для 20 штук. Для шпильки M4 87-2040 для однієї штуки, 87-0322 для 20 штук. Для шпильки M5 87-2041 для однієї штуки, 87-0323 для 20 штук. Для шпильки M6 87-2042 для однієї штуки, 87-0324 для 20 штук. Для шпильки M8 87-2043 для однієї штуки, 87-0325 для 20 штук. Для шпильки M10 87-2044 для однієї штуки, 87-0326 для 20 штук. Для шпильки M12 87-2045 для однієї штуки, 87-0327 для 20 штук.
Ресурс та експлуатація. Орієнтовний ресурс однієї шпильки при встановленні стальної гайки заклепки не менше 10 тисяч циклів. Але важливо, цей показник досягається лише за умови правильних налаштувань інструменту. Особливості монтажу. Перше. Для заміни шпильки вам знадобиться два ключі на M10. Друге. Критично важлива перпендикулярність інструменту до матеріалу під час встановлення. Третє. Не затискайте руку занадто сильно. Це найчастіша причина згинання шпильки. Четверте. Слідкуйте за робочим ходом. Якщо він завеликий для конкретної товщини металу, ви ризикуєте обірвати шпильку або зірвати різьбу в самій заклепці. Отже, оригінальні шпильки для Rivetec RL50 – це гарантія того, що інструмент відпрацює свій ресурс на 100%. Використовуючи якісні розхідні матеріали та дотримуючись простих правил налаштування ходу, ви перетворюєте процес встановлення заклепки на швидкий та безперебійний конвеєр, уникаючи зайвих простоїв на ремонт.